Усім привіт! Я Євгенія. Цими руками я знімаю відеорецепти та викладаю відеорецепти. Голос за кадром також мій. Тому сьогодні я вирішила вийти до вас ось так. Та виходжу я не просто я, а з рецептом новим. Це у нас буде млинцевий торт, я його вже зробила, він вже готовий, але рецепт буде у цьому відео та буде результат. Зараз я покажу, який він вийшов в розрізі та який він буде на смак. Тому залишайтеся тут. Тому спочатку показую рецепт, а в кінці буде, як завжди, результат. Починаємо з млинців. У миску, якій будемо замішувати тісто, розбиваємо 4 яйця. Додаємо приблизно 50 грамів цукру та дрібку солі, все як завжди. І просто перемішую вінчиком до однорідності. Не збиваю, а саме з'єдную ІНГРЕДІЄНТИ. Тут важливо не поспішати, щоб маса стала гладкою. Далі переходимо до просіювання борошна. У мене приблизно 200-210 грамів, але я буду додавати какао, тому борошна беру трохи менше. Додаю борошно порційно, щоб тісто легше вимішувалося та не було грудочок. І разом з останньою порцією борошна всипаю ще какао, приблизно 30-35 грамів. У мене какао досить насичене, тому цієї кількості достатньо. Якщо какао менш концентроване, можна додати і 40, і 50 грамів, просто відповідно зменшити кількість борошна. Тобто, щоб вага сухих інгредієнтів, тобто у нас це какао та борошно, не перевищувала 240 грамів. Ой, тісто вже виглядає як такий гарячий шоколад, аромат просто неймовірний і вже хочеться його з'їсти просто так. <laughs> Тепер додаємо молоко. Приблизно, ну точніше, не приблизно, я все робила з вагами, тому 500 мл. Додаю частинами, тобто додала, перемішала, знову додала, знову перемішала. Так тісто виходить гладким і без грудочок, що важливо. Окремо я заздалегідь розтопила 30 грамів вершкового масла і дала йому охолонути. Правда, трішки. <laughs> Додаю його в тісто, а також 30 мл рослинної олії. Все добре перемішую і залишаю тісто хвилин на 10-15. У цей час я готую, ну, точніше не готую, а тільки підготавлюю, тобто нарізаю полуницю. Полуницю нарізаю спочатку навпіл, потім слайсами, а далі маленькими кубиками.
Чим дрібніше ви наріжете, тим краще буде текстура конфітюру між шарами торта. Я вирішила додати саме полуничні нотки, щоб збалансувати шоколадні млинці. Мені здається, полуниця та шоколад просто ідеально. Так, тепер переходимо до плити. Пательню я змащую олією тільки перший раз і розподіляю її серветкою. Наливаю майже повний ополонник тіста на сковорідку. У мене досить великий діаметр, тому млинці виходять великими. Смажу як звичайні млинці, спочатку з одного боку до схоплення, потім перевертаю і ще секунд 20-30 з іншого. Ну, можливо, трошки більше, це ви вже орієнтуєтесь по своїй пательні, та я смажу на маленькому вогні. Щоб марно не витрачати час, я паралельно буду готувати і млинці, і робити цей конфітюр. Але тут важливо слідкувати і за млинцями, і за конфітюром. До полуниці я додаю приблизно 2 столові ложки цукру, такі з гіркою, і щедро додаю, вичавлюю лимонний сік. Все це перемішую і залишаю кипіти мінімум на 7 хвилин. Для більш густої консистенції можна додати неповну чайну ложку крохмалю та потім ще додати приблизно 1 столову ложку води. Після того, як додасте крохмал, то ще даємо прокипіти хвилинку і конфітюр готовий. Під час охолодження він стане ще густішим. Так, млинці у нас готові, конфітюр у нас готовий, тому можемо переходити до приготування крему. Я використовую 400 мл вершків, 250 г маскарпоне і приблизно 60 г цукрової пудри. Спочатку збиваю вершки з пудрою до такого легкого загущення, але це я не знімала, тому що ці всі бризки летіли усією кухнею. Потім вже сюди додаю маскарпоне і ще зовсім трохи збиваю до такої кремової густої текстури. Крем виходить ніжний, стабільний і не надто солодкий. Якщо хочете більш повітряний крем, можна додати більше вершків та зменшити маскарпоне. Перед тим, як збирати торт, я вирішила зробити млинці однакової форми. Для цього я взяла тарілку меншого діаметру і обрізаю краї ножем. Спочатку це було трохи складно, але після кількох млинців процес пішов як по маслу.
Так, ось усі готові млинці, тому можемо переходити до зборки торту. По-перше, на тарілку я наношу трохи крему, щоб торт потім не ковзав. Викладаю перший млинець, смащую кремом, далі знову млинець, крем, млинець, крем, млинець. Починаючи приблизно з третього шару, додаю ще й полуничний конфітюр. Я додавала його всього 3 рази, щоб відчувалися легкі ягідні прошарки. Продовжую збирати торт шар за шаром. Зверху покриваю тонким шаром крему та посипаю повністю все какао. Готовий торт я не різала одразу, а відправила в холодильник на ніч, але у мене вийшло, що я його достала аж в день. Тому це дуже важливо, щоб млинці добре просочилися, а крем став таким стабільним. Так, тепер дивимося результат. Ріжеться він дуже легко, але краще добре прорізати до самого низу, особливо якщо тарілка не рівна, як у мене. Ой, мені розріз прям дуже сподобався. Взагалі, шоколадні млинці, вершковий крем і такий кисло-солодкий конфітюр – це поєднання просто ідеальне. Тому рекомендую приготувати. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал та дякую вам за перегляд. Смачного вам та приготуйте обов'язково!